Як монета, яка валяється у тебе в гаманці, може зробити таке? Таке? Ну або таке. Ой, останнє – це ідея на майбутнє. 10 років ми боремося за чесність, прозорість і справедливість в Україні. Ми стартували тоді, коли словосполучення «свобода слова» викликало лише гірку посмішку, а здобути інформацію було практично неможливо. Ми з вами дійшли до того, що розслідування не просто існують. Після них звільняють, заводять кримінальні справи чи затримують. Роботи ще багато, однак без цілісної та незалежної держави вона не матиме жодного сенсу. День незалежності – це в першу чергу про продовження боротьби за незалежність. Тому до десятиріччя нашої редакції ми запускаємо грандіозний для нас та кошмарний для ворога збір. До нашого дня народження, а це менше 2 місяців, ми хочемо зібрати 10 мільйонів гривень для 10 різних підрозділів. Як? Все просто. На нашому каналі вже близько 1 мільйона підписників. Якщо кожен з вас скине по 10 гривень, ми зможемо купити багато, дуже багато дронів, машин, тепловізорів та інших корисних речей. Ми будемо нагадувати про це постійно. Ми будемо розповідати про наших військових ще більше. Ми будемо дуже старатися, щоб все вийшло. Все має вийти, бо ми разом. Разом розвалюємо.